Привіт! Я Ольга Зелена і знову з вами, щоб поділитись новинами про погоду на понеділок, тридцятого січня. Отож, розпочинаємо. На заході області прогнозують хмарну прохолодну погоду та температуру від нуля в день до мінус трьох вночі. Можливо, піде сніг. На півночі Вінниччини сонце не вигляне з-за хмар, а температура коливатиметься від нуля в день до мінус двох градусів уночі. Сніжитиме. На сході теж похмуро, вдень очікуємо нуль, вночі мінус чотири градуси. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у південних районах області буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура вдень мінус один, вночі мінус п'ять. В центрі протягом усього дня небо також буде вкрите хмарами. Можливо, сніжитиме. Очікуємо до нуля вдень та мінус три градуси вночі. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох вночі до мінус одного вдень. Щиро дякуємо Збройним силам України, адже саме вони роблять погоду в нашому регіоні. З вами була Ольга Зелена. До зустрічі на рідному телеканалі Вінниччина.